Всім привіт! Я знаю, ви чекали відео стосовно нарощення на нижні форми, і я вирішила зробити його для вас. Так виглядають мої нігті після двох тижнів, і спочатку мені потрібно їх зняти. Для цього я використовую твердосплавну фрезу з червоним поясом. Знімаю на максимальних оборотах. Зняти матеріал мені потрібно майже повністю, щоб нічого в мене не залишилося, і прибрати повністю довжину, яка в мене є. Далі мені необхідно підготувати нігтьову пластину до покриття. Перше, що я роблю, це відкриваю кишеньку до роботи з фрезою. Зараз тестую багаторазову апельсинову паличку. Я робила декілька манікюрів і мені сподобалось працювати з нею, але не впевнена, що повністю візьму її в роботу. Вичищаю птеріги також для того, щоб полегшити роботу з фрезою. Далі підготовлю нігтьову пластину пилкою. Для цього я використовую одноразові пилки сто вісімдесят гріт. Повністю зашліфовую всю нігтьову пластину, щоб в мене була гарна щіпка з штучним матеріалом, та опилюю ніготь по формі. Мені треба прибрати повністю всю довжину, яка в мене є. Далі буду працювати з фрезою. Я люблю працювати з присипкою, як на мене, так фреза працює краще. Прибираю зайву присипку та починаю працювати з фрезою. Починаю вичищати птерігій, який є в мене під кутикулою. Спочатку працюю з лівою частиною нігтя на форварді, потім переключаюсь на реверс і працюю з правою частиною нігтя, теж все добре вичищаю. Тут в мене не складна кутикула, бо манікюр я роблю часто і саме тому я справилась швидко. Переходжу до зрізу. Використовую для цього кератолак, крапаю на шкіру та прибираю зайве вологою серветкою. Виконую зріз. Для цього використовую ножиці. Зрізаю одною ковбаскою кутикулу. Ніде не поспішаю, щоб себе не поранити. Далі мені необхідно знежирити нігтьову пластину дегідратором. Роблю це ретельно, щоб ніде не залишилось пилу ніякого, та наношу ультрабонд на нігтик. Обов'язковим етапом буде нанесення підложки з бази, як при будь-якій роботі з гелевою системою. Для цього можна використати рабер-базу або скотч-базу. Наносимо в тонкий шар на ніготь втираючими рухами. Відправляємо в лампу та після полімеризації знімаємо липкість з бази. Починаємо працювати з нижніми формами.
Одразу з паперової підложки не знімаю форму, бо буде складно працювати так, як вона буде до всього липнути. Так як в мене досить сильно розросшийся гіпоніхій під нігтем, то мені досить складно підставити форму та я трошки відчуваю дискомфорт. Як показує практика, то майже в усіх випадках форми треба вирізати, і мої нігті не виключено. Завжди я роблю витачки на формі, підставляю форму, і це можна зробити ось таким нехитрим способом, просто ножничками намалювати, де зробити витачку. Я використовую такі напівметалеві форми, і вони як начебто з алюмінію, і вони добре тримають форми, мені здається, краще, ніж паперові. Я вже їх давненько тестую, тому можу вам сміливо їх радити. З'єдную дві частини форми та вже буду виконувати остаточну постановку форми під ніготь. Ставлю форму так, щоб вона чітко стала під ніготь. Я буду виконувати нарощення під натуральні нігті і тому ставлю форму так, наче це подовження натурального нігтю. Перевіряю, щоб все стало рівно, і починаю працювати з гелем. Використовувати в якості підложки вільного краю буду гель для протезування. Починаю працювати з вільним краєм. Ставлю краплю гелю на форму та розподіляю по всьому нігтю і відправляю сушитись в лампу. Після просушки знімаю липкість та роблю такий проміжковий опил. Опилю нижню паралель та бокові паралелі з одної сторони та з іншої. Також я роблю такий як невеличкий поверхневий опил, бо в мене вийшла як невеличка сходинка. Далі буду будувати архітектуру нігтів, в принципі, як в техніці укріплення. Для цього наношу мокру підлогу з гелю та потім беру краплю більше та добудовую архітектуру. Тонким пензлем допомагаю собі. Робити треба максимально чисто, але в кінці все одно буде остаточно пил, тому сильно тут не заморочуємось. Але робота повинна бути чистенька. Відправляємо сушитись в лампу. Після просушки знімаємо липкість і працюємо з фрезою. Я приберу довжину, бо, як на мене, нігті трошки задовгі. І далі буду робити опил пилкою. Перше, що роблю, це опилюю бокові паралелі з одної сторони та іншої. Далі роблю поверхневий опил пилкою десь на дві третіх нігтя для чіткості форми. Повністю на весь ніготь не потрібно робити опил, бо біля кутикули матеріал ліг більш-менш плавно. Ось такий спосіб нарощення я використовую з клієнтами. Якщо було цікаве відео, став лайк, підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше.